Дуже багато, де ми поки, так скажемо, не рухаємось. Наприклад, вторичні санкції, про що я говорив. Досі у нас немає, у нас 14 пакет, да, там повинні були прийняти. Досі його немає. Тому сьогодні потрібно тиснути, щоб не було можливості ні у Туреччини, ні у казахів, ні у індусів. Послухайте, ви подивіться, я хочу вам сказати, що якими темпами почала рости економіка Індії.
Це правда.
Да, от вам, будь ласка, вони зараз купляють все майна, вкладають гроші в Європі. Вони у кацапів гроші не вкладають. Розумієте, да? Цю міцну економіку Російської Федерації. Я чому зараз про це кажу? Тому що потрібно обов'язково включати всі механізми, щоб добити цього чмоню. А це можливо сьогодні робити вторичними санкціями. Але, на жаль, ми бачимо, що зняли санкції, так скажемо, не зняли, обмягчили, да?
Пом'якшили. Пом'якшили, так.
Да, пом'якчили санкції по Ірану. І що ми бачимо? Вони постачають шахіди, не зупинились.